Ворог готується до наступного масованого ракетного удару по території нашої країни. Сьогодні в нас 26 вересня 2024 року. Судячи зі слів нашого президента Володимира Зеленського і ще з деяких інших інформаційних каналів, можна чітко зазначити дату, коли ворог готує наступний масований ракетний удар. Друзі, найближчі 5 днів ворог може завдати надзвичайно великий масований ракетний удар. Спочатку, як завжди, велика кількість шахедів виснажує наше ППО, далі йдуть ракети різного типу. Основний, зараз уважно, основний удар може бути на дві області – Рівненська і Хмельницька. Основна задача ворога – повністю знищити енергосистему України, в тому числі вивести з ладу атомні електростанції. Це просто дуже-дуже-дуже серйозна загроза. Вже всі, кому не лінь, написали і розказали, що взимку Україна може бути по 18 годин без світла, якщо ворог завдасть цей удар. Іноземні не партнери, іноземні ЗМІ повідомляють, що під час наступної масованої ракетної атаки може бути застосовано до 300 різних одиниць засобів ураження. Це дуже багато шахедів і дуже багато ракет. Вони хочуть завдати максимальної шкоди нашій енергетиці. Тому, будь ласка, прислухайтесь до моїх слів і бажано дуже швидко реагувати на різні види тривог. Ну, а те, що Запоріжжя і Харків відбувається, Полтава, Харків, Запоріжжя, це там ви знаєте, що там просто йде знищення прикордонних областей. Якщо раніше в них був акцент на Харків, то зараз вони кабами нищать Запоріжжя. Просто хочуть його знищити. Тому будьте дуже уважні, підтримуйте українську армію. Якщо у вас воюють друзі, рідні, знайомі, не шукайте волонтерів, просто допомагайте їм чим можете. Якщо ви бажаєте допомагати через мене, будь ласка, заходьте в телеграм-канал, підписуйтесь. Дякую вам, бережіться.